Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставили перед Господом, як написано в Господньому законі: кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не побачить смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки носили дитя Ісуса, що над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба твого, владико, за твоїм словом у мирі, бо побачив очі мої спасення Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений на падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрилося думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з покоління Асера, вона ж була вельми похила віком. Проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення з Єрусалима. Як вони зробили все за законом, за законом Господнім, вернулися з Галилеї до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло повне мудрости, і благодать Божа була на ньому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Як у вас справи? Гарно. Маємо сьогодні таке гарне свято, правда? Стрітення Господнє, так. А може хтось знає історію цього свята, що цей, що цей день сталося?
Що на сороковий день, як народився Господь, то його батьки віднесли до церкви.
Молодець, так. Сорокового дня після народження дитятка Марія разом з Ісусом війшла до храму.
Щоб пожертвувати його Господеві. Що означає пожертвувати Господеві, як думаєте? Про яку тут жертву йдеться? Пожертвувати Господеві. Віддати, пожертвувати означає віддати Богові, що дитя воно належить не батькам кінцево, а належить Богові. Так. Чому Марія чинила цю жертву? Чому вона це зробила? Чому вона увійшла в храм і принесла Ісуса в жертву?
Для Симеона.
Для Симеона. Так. А ще, чому вона це зробила? Тому що жінка після народження дитини в Старому Завіті вважалася нечистою. І щоб очиститися, вона мусила війти до храму. Вона, вона не мала права до сорокового дня після народження війти до храму. Аж на сороковий день вона могла піти до храму, тому що вважалася нечистою. Але це було до Ісуса Христа. Після народження Ісуса все <clears throat> змінилося. Жінка вже не є нечистою. Вона є чистою, так само, так як чоловік, тобто на рівні з чоловіком. Сьогодні маємо ще одне таке гарне свято. Як думаєте, яке? Ми вже назвали Стрітення, так. А ще, ще сьогодні якесь свято. Яке в нас сьогодні ще свято?
Стрітення.
Стрітення, так, добре. А ще?
Неділя.
Неділя, так. Може, дорослі підкажуть, яке в нас сьогодні ще свято? Хто? Хтось сміливий? Так, хтось нам щось сказав? Так. Дякую. Отже, сьогодні маємо свято богопосвячених осіб. Хто такі богопосвячені особи? Хто це такі, думаєте?
Як Симеон.
Та як Симеон. Подібно, так.
Богопосвячені особи.
Це на кого зійшов Святий Дух?
Угу. Отже, це є монахи і монахині. Ті, які своє життя присвятили повноцінно Богові. Ті, які живуть в монастирі, мають свої певні правила та обов'язки. Чи монахи і монахині, то це є богопосвячені особи. Маю до вас таке прохання. Сьогодні, коли прийдете додому, то разом зі своїми батьками помоліться за богопосвячених осіб. Добре? Дякую. Продовжуємо молитву.